Доброго дня, шановне товариство! До вашої уваги розбирання ножа Skif Frontier. Перш ніж почати, хочу зауважити, що технічної необхідності це робити у мене не виникло. За час його експлуатації, користування ним, з ним нічого не відбулося. Єдине, що я робив, це переточив на більш гострий кут, тому що мені так більше подобається, як він ріже. В цілому ж він працює, як працював, ніяких люфтів у нього не з'явилося, ніде нічого не повідкручувалось, все з ним добре. Але ножем цікавляться і інформації щодо його конструктиву якось в зручному доступі я поки не знайшов, тому розберу свій. Для розбирання нам потрібно буде Torx T8 для осьового і T6 для всіх інших. Осьовий має антипроворот. Він, до речі, гарно зроблений, мені це подобається, не так, як у Джок і деяких інших, коли з обох сторін це виглядає як гвинт. Тут тільки з однієї, все зрозуміло, звідки крутити. Бо в Джок воно зроблено з щирою пролетарською ненавистю до користувача. І якщо не знати про таку <laughs> особливість, що антипроворот і з якої сторони його крутити, то можна зіпсувати біту. Тут ні, тут все нормально. Вставочка, вона, це фарбований алюміній. Колір, до речі, в мене погано передає його, але колір доволі гарний. Він має певну цю глибину кольору, не так, як, наприклад, в того ж Джок, коли він досить простенький. Тут все норм. Так, тепер стяжні. Стяжні не мають антипровороту і, можливо, доведеться притримувати їх з іншої сторони. Знадобиться ще одна Т6 викрутка. Хоча, не факт, можливо, відкрутяться так. Залежить, мабуть, від ситуації. Тут схоже, що прокручується, тож.
В принципі, всі, окрім одного, викрутились так. Зараз спробуємо. Цей викручується зі сторони кліпси. Ні, то ні. Зі сторони кліпси, то зі сторони кліпси. Що ми маємо в результаті? Зовсім повне розбирання я, можливо, робити і не буду. Залежить, зараз, можливо, викрутиться. Ні, на жаль, не буду затягувати відео. Це версія з накладками з мікарти. Накладки фрезовані, лайнер полегшений, знаходиться у виборці в даній накладці. Осьовий вузол у нас на підшипниках. Підшипники керамічні, стандартні для CJRB, які швидше за все і виробляють даний ніж. Вони у пластиковому сепараторі. Ну так, на пробу. Ну так, це кераміка.
Сам клинок виготовлений зі сталі D2, маркування розташоване от в цьому місці. При закритті клинка воно зайвий раз не демонструється. В місці заходу кульки детенту на клинок зроблена вибірка для більш м'якої роботи. Фрезування під, ну, вибірки під підшипники зроблені також в клинку. Стопорний штифт в клинку, рухається все це діло одночасно тут вибірка в накладці і сама форма краю лайнера. Щодо даного конструктиву зустрічав думки, що це не дуже надійно, бо сюди може там потрапляти бруд. Я особисто з такими ситуаціями не зустрічався, у мене проблем з цим не виникало. От, хоча технічно так, мабуть, що це можливо. От, але знову ж таки, ні на даному ножі, ні на Skif Jog, де схожа конструкція, тільки там вибірка не в накладці, а весь лайнер із вибіркою подібною. Там теж він, Jog, працював у мене і в тому числі в ремонті, в досить брудних умовах, але не було з цим проблем, туди не потрапляло чогось аж в такій кількості, щоб не спрацював замок. Чиститься це, ну, як самі бачите, доволі просто. Чистив я ніж без розбирання, він там промивається, продувається, прочищається без особливих проблем. Ну, кулька має бути керамічна. Так, кулька керамічна, кулька детенту. От, власне, і, мабуть, все по конструкції. Ну, спейсер. Спейсер, так розумію, це алюміній. Мабуть, що фарбований, бо тут така доволі візуально груба текстура покриття, але, ну, тактильно ні, тактильно він гладенький. По спейсеру мені особисто хотілося б, щоб це був, от як він і виглядає, З кольорового металу, там на зразок міді, латуні, бронзи, чогось такого. Тим більше, що CJRB Artisan з цими матеріалами працюють. У них є ножі повністю з накладками з даних матеріалів, у них є ножі, у мене в тому числі був з оцими вставочками біля осьового. У мене була CJRB Mo Malia, ну, більша версія, <laughs> перепрошую вже за <laughs> мій англійський, мою англійську мову. І там то була латунь. Тобто виробник працює з цими матеріалами, ну, досвід у нього є, можливості є. От мені б особисто було б все ж цікаво, якби б це був справді от, з кольорового металу він. Але, ну, що є, то є. Виглядає це гарно, взагалі підбір кольорів мені сподобався. Тобто їх, от, ну, в даному випадку зараз є дві версії ножа. Це зелена мікарта і клинок Stonewash без покриття. Ну, відповідно, це буде сріблястий, так, колір. І такий от підбронзовий вставки і спейсер. Мені подобається цей підбір кольорів. Кольори також, ну, достатньої глибини, виглядає все гарно. От, але, от, до речі, знову ж таки, по спейсеру, його реалізація темлячного отвору мені не дуже сподобалась, бо сюди потрапляє всілякий пил. От, вичищати його звідти не дуже зручно. І сам отвір цей, він, ну, не те, щоб протиснути туди звичайний паракорд. Ну, як, це можна, звісно, але не те, щоб дуже зручно. Тобто, ну, мені така реалізація не дуже сподобалась. От. Ну і кліпса, стандартна кліпса від CJRB, вона, ну, мені особисто не подобається, вона досить м'яка і пляма контакту, тут ця точка контакту невелика. Ну, вона працює, але, ну, анатомічно, знову ж таки, вона ніяк над нею не переймалася. Але це стандартна кліпса, одна зі стандартних. От, в іншому ніж дуже сподобався. Він зручний. От, зручний різними хватами, причому не так, що потрібно розбиратись, яким там хватом зручно, яким незручно. Фактично його ну, інтуїтивно ним працюєш, і він інтуїтивно потрапляє в руку так, як треба при тих задачах, яких ти робиш. От, це, ну, це приємно, це, ну, і знову ж таки зручно. Да.
Також по сталі. Сталь тут D2. От, якихось питань у мене до неї не виникло. Ріже вона добре, тримає нормально. Серед тих D2, з якими мені от доводилось мати справу, вона мені подобається менше, ніж, наприклад, у SOG, але більше, ніж, наприклад, у Ganzo чи Ontario. От, тобто, ну, непогана сталь, мене влаштовує. Формат використання цього ножа у мене був швидше такий, як повсякденний, звичайний повсякденний. Я спочатку думав, що він буде більший, от, але ні, це середньорозмірний ніж, тому ніяких там особливо важких робіт на нього не покладались. Звичайні повсякденні роботи. От, і він з ними чудово впорався. От, власне, що хотів по цьому всьому сказати. От, збирати, мабуть, буду вже не на камеру, це незручно мені. От, і так відео вже затягнув зі своїми суб'єктивними думками. Покажу ще осьовий, як реалізована лиска на ньому. Ще не на всю довжину. От, і вона виходить ось фактично десь за ось так. Дякую за увагу. Можливо, комусь відео буде корисне. Якщо в когось є досвід використання, свій досвід розбирання, обслуговування, буде цікаво вас почути, побачити в коментарях. Наразі дякую за увагу. На все добре.